За повідомленнями синоптиків, в Україні 21 лютого часом невеликий дощ, місцями із мокрим снігом. Температура уночі від 4 тепла до 2 морозу, удень 2-8 тепла. На Закарпатті та півдні Одещини, у східних областях вночі 2-8 морозу, вдень від 1 морозу до 4 тепла. Вітер південно- західний з переходом на південно- східний 7-12 метрів за секунду. По Київщині 21 лютого уночі від 0 до плюс 3 градусів, невеликий дощ, мокрий сніг. Удень від плюс 4 до плюс 8 градусів, хмарно. Вітер південно- західний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі 0, плюс 2, невеликий дощ і мокрий сніг. Вдень плюс 5, плюс 7, невеликий дощ.